Усі привіт, дорогі вінничани! Сьогодні ми запитаємо у дівчат, що треба робити хлопцям, щоб вони погодились з ними зустрічатися. Ну що, давайте запитаємо. Е, Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним, з ним зустрічатися?
Потрібно, щоб він запросив мене на каву, прогулятися без будь-якого пафосу, поговорити і зрозуміти, що це моя людина, яка мені подобається, з якою буде приємно проводити час.
Я не знаю, наверное, бути просто нормальним і все.
Адекватно, так?
Да.
Е, я погоджуюсь зустрічатись з хлопцем, якщо він буде до мене гарно ставитися. Що в моєму розумінні гарно ставитися, це у нас будуть якісь спільні погляди на життя. Та не знаю, та щоб душа в мене до нього лежала. Якоїсь конкретної там відповіді в мене немає. Просто щоб мені було з ним комфортно, і тоді я буду з ним зустрічатися.
Зовнішність.
Ну, вищий мене.
Скажіть, будь ласка, що тр- потрібно зробити хлопцеві, щоб е, ви погодились з ним зустрічатися? Таке цікаве запитання.
Напевно, щоб він покликав спочатку, щоб ми зустрічались.
Просто запропонував. т- Тобто йшов по вулиці, каже: дівчина, ви мені так сподобались, давайте зустрічатися. Кажете, ну давай.
Ні.
А як тоді? І Це, ма- це має відбутися.
<laughs>
<laughs> Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб е, ви погодились з ним зустрічатися?
Ну, м, моя думка така, що ви повинні якось завоювати серце дівчини. Ну, наприклад, повести в кіно. Да. Ну, перше все пер- починається з переписки, а далі ви маєте вже самі якось.
А тут спочатку знайти спільну мову, а вже потім як піде, да?
Так. Да.
Добре, інтерес.
Інтереси, щоб у вас були однакові.
Ну так, да, це важливо зараз. Співпадали інтереси, щоб було про що поспілкуватися.
Так.
Ну добре, я зрозумів. Добре, дякую вам, гарного дня тоді.
Вам так.
Е, Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатися?
Що потрібно? Ну, в першу чергу потрібно сподобатись візуально. <laughs> Да, да, візуально, візуально.
А, Ви зразу
Ну,
з- в першу чергу в очі кидається, як ви дивитесь. На що ви в першу че- чергу дивитесь, коли оцінюєте людину?
в першу чергу е, на зуби <laughs> і на взуття.
А я думав, тільки цей тренд пішов, що покажи, зу- покажи зуби за гроші.
<laughs> Зуби і взуття. Да. Зуби і взуття.
А то це ознака з- самодостатньої людини, така, що мо- може заробити на доглянути, а, доглянути.
Доглянутої, доглянутої, яка слідкує за собою, тому що обличчя, е, зуби — це те, де ми, ну, показуємо свій зовнішній вигляд, а взуття — питання не в дорогому. Питання, наскільки людина, е, чоловік, доглядає своє взуття. Ну, це ж перспектива на майбутнє, якщо я буду з ним жити, одружусь і буду після нього мити <laughs> взуття, або витрачати кошти на його лікування зубів, то навіщо мені такий хлопець в майбутньому?
Ну дай. Це точно, я з вами повністю згоден. Добре, дякую за відповідь.
Мгм. Дякую.